Ой, казали люди сусіди, що до мене матінко їде. Я ж її ждала, всю нічку не спала, всі ворота повідчиняла. Я ж її ждала, всю нічку не спала, всі ворота повідчиняла. А матінко їде та їде, ворота минає, минає. Ніч яка темна, а зіронька ясна, яка ж моя доля нещасна. Ніч яка темна, а зіронька ясна, яка ж моя доля нещасна. Ой, казали люди сусіди, що до мене батечко їде. Я ж його ждала, всю нічку не спала, всі ворота повідчиняла. Я ж його ждала, всю нічку не спала, всі ворота повідчиняла. А батечко їде та їде, ворота минає, минає. Ніч яка темна, а зіронька ясна, яка ж моя доля нещасна. Ніч яка темна, а зіронька ясна, яка ж моя доля нещасна. Ой, казали люди сусіди, що до мене братик мій їде. Я ж його ждала, всю нічку не спала, всі ворота повідчиняла. Я ж його ждала, всю нічку не спала, всі ворота повідчиняла. А братик мій їде та їде, ворота минає, минає. Ніч яка темна, а зіронька ясна, яка ж моя доля нещасна. Ніч яка темна, а зіронька ясна, яка ж моя доля нещасна. Ой, казали люди сусіди, що до мене милий мій їде. Я ж його ждала, всю нічку не спала, всі ворота позачиняла.
Я ж його ждала, всю нічку не спала, всі ворота позачиняла. А мій милий їде та їде, ворота ламає, ламає. Ніч яка темна, а зіронька ясна, яка ж моя доля прекрасна. Ніч яка темна, а зіронька ясна, яка ж моя доля прекрасна.